Зараз вам покажу, як працювати на такій моделі. Модель на JANOME 393 дуже класно продається, її люблять покупці. Вона має ось такий столик. Ось. І метал зверху. Вона дуже важка, вона в такому цікавому ретро-стилі. Можна сказати, такий сучасний варіант чайки-подолки. Збоку в нас підключення, підсвітка окремо не включається, зразу горить підсвіточка. Тут у нас комплектація, в кінці розкажу. Педальку під ніжку і все, починаємо працювати. Тут знімається ось так кришка, доступ до шпульки. Зараз шпульку намотаємо. Поставили бабінку, сюди заправили і ниточку тягнемо сюди між тарілочки. Ось така має бути схема. І шпульку ось так сюди. Раз, все. Тепер я нажимаю на педаль, і в мене буде шити машинка і буде намотувати шпульку. Щоб відключити голочку, ось тут. Просто прокрутити. Ось так на себе. На себе. І голочка вже відключиться. Тепер я буду нажимати на педальку. Шпулька в нас намотується, але машинка не працює. Щоб зняти шпульку, просто сюди. Раз, все. Намотувати в цю сторону, зняти в цю сторону. І тут закрутити, щоб машинка шила. Заправка в нас класика. Носик догори, ставимо шпульку. Так. Тягнемо до прорізі, прижали пальчиком і під тарілочку ось так. Тут ставимо також, щоб попала туди в прорізь. Ось. Тепер заправимо верхню нитку. Так, сюди, вниз, цей бік. Тепер наверх. Тепер ось так прокрутили маховик за цей крючок, ось так вниз, потім сюди, ще такий крючок, тут маленький крючок і в голку від себе. Заправляємо від себе.
Лапка піднімається ось тут збоку. Бачите, ось такий чорний крючок. Тепер верхня нитка нам достане нижню. Прокручуємо, аж поки вона не захватить. Все, захватила і тягнемо. В цій моделі є ще збоку ніж. І ниточки ось так під лапку. Переходимо до наших операцій. Ось наші операції, вони мають букви А, Б, С, Д і так далі. Тут регулятор також з буквами, це вибір операцій. Навпроти рисочки буде А, значить буде операція А, Б, С і так далі. Тут регулятор довжини стібка від 0 до 4 ми регулюємо. Цей регулятор переключаємо на петлю, щоб виконати пряму строчку і ширину зігзага. Тепер давайте в практиці. Зверніть увагу, що навпроти букви є по дві, тут навіть більше операцій, наприклад, D2, Е2 і так далі. Ось візьмемо, наприклад, операцію Б. Тут в нас зелена і жовта операція. Якщо я хочу, щоб машинка шила зелену операцію, тут переводимо на зелені ось такі в другу сторону, так, на СС. Машинка буде шити тільки зелені операції, тільки зелені. Якщо я хочу жовту операцію, щоб машинка шила, переводимо на густоту стібка, на цифри. І від 0 до 4, коли буде ось тут регулятор бігати, ми будемо регулювати довжину стібочка, густоту, яку ми хочемо. Машинка буде шити тільки жовті операції. Наприклад, зараз у нас стоїть операція Б. Тут ми регулюємо, я, наприклад, хочу густоту десь на 1,5 мм. І дивимося, що в нас буде. Якщо ми хочемо збільшити ширину, ось тут регулюємо. І зараз я буду шити операцію Б зелену. Якщо зелену, значить на зелені букви.
Щоб у нас вийшла вишивальна операція, наприклад, вибираємо операцію Е, ну, можна F, ну давайте Е. І F прош'ємо також. Так, операція Е. Виставляємо густоту дуже-дуже густенько, десь на 0,5. Тобто від 0 до одинички, тоді тільки вийде в нас вишивка. А так вишивка не вийде, в нас не буде вистачати цієї густоти. Якщо я хочу зелені операції, щоб машинка шила, ми пам'ятаємо, переводимо фіксатор на зелені букви, на SS. Саме основне, що нам потрібно, це пряма строчка. Вибираємо операцію А. Так, якщо щось не крутиться в одну сторону, крутимо в другу. Вибрали строчка А. Тут регулюєте довжину стібка, яка вам потрібна. Густіше 2, 1,5, 2,5, 3, якщо пальто, джинси ставимо на четвірку. Я зараз буду шити на 3. І цей регулятор ми ставимо на пряму строчку. Ось вона в нас показана. І тут дві прямих строчки. Одна зміщена в ліву сторону. Тут по центру лапки буде ця строчка. Тут задній хід, реверс, наша закріпка. Ми прошили пряму строчку до кінця, а тепер я хочу з'єднати цих дві частини. Як зробити цю закріпку? Дійшли до кінця, зупинилися, нажали, проїхали десь сантиметр, відпустили, машинка поїхала вперед. Зупинилися, нажали, машинка знову поїхала назад. Відпустили і вперед. І в нас вийшла ось така закріпка. І тепер в нас не розірвуться цих дві частини. Як поміняти лапку? Лапка стоїть на адаптері, тут крючок. Нажали, лапка відпала, або ставимо, і лапка вже на місці. Завжди, якщо закінчуємо шити, то залишаємо кусочок тканини і опускаємо голку. Збірка в нас Тайвань і двигун має 60 Вт. Це достатньо, щоб прошити якусь важку тканину, прошити легеньку тюль, наприклад, і також джинс чи шкіру. Вона тягне тут високий підйом лапки.
Що входить в комплектацію? Масло, 4 шпульки, Голочки 2 90-х, 200, номер 75 і посередині синя колба, це буде трикотажна, розпорювач, лапка така улітка, під декор лапка, під блискавку, для зшивання в стик двох деталей.
В комплект входить ще ось такий жорсткий чехол. Зверху ручка. Ставимо педаль, піднімаємо ось так столик і накриваємо чохлом. І ось так він закривається.